Шукають кохання, а знаходять борги. Знайомство онлайн – один із видів шахрайства, у які потрапляють мешканці Тернопільщини. Користувачі сайтів знайомств намагаються знайти нові знайомства в інтернеті, але часто потрапляють у поле зору зловмисників і втрачають власні кошти. У поліції кажуть, зазвичай від такої схеми аферистів потерпають жінки.
Місцеві органи поліції, чи йдуть в поліцію, чи звертаються через форму далі. Як показує практика, до жінок, які з України, які мають там більше там п'ятдесяти років, в друзі починає додаватися особа чоловічої там статі, яка розказує, що вона є там контрадміралом армії Бельгії, там він зараз служить в Сирії, він хоче на ній женитися, він приїде в Україну, все в нього в нас буде добре.
Далі чоловіки у переписці просять, аби жінка отримала посилку з речима із-за кордону. Згодом до отримувачки приходять повідомлення з невідомих номерів про те, що вантаж вже відправлено, але потрібно оплатити пересилку, розмитнення чи послуги кур'єра, перерахувавши кошти на банківську карту.
Ця особа, яка відправляла посилку, також слізно просить, каже, що всі гроші, які були в нього взагалі, він відправив цією посилкою. Там близько шістдесят тисяч євро оплати, потім забереш собі з них. Ну, відповідно, в нас жінки ведуться. Коли жінка вже розуміє, що стала жертвою шахрайства, вона втрачає велику суму коштів. Наприклад, банку попала ракета, або там хакери намагаються вкрасти у вас грошові кошти.
Роман Свірський зауважив, таким видом шахрайства займаються особи, які проживають у країнах Африки.
Коштів з картки на картку, вводять ці реквізити і, відповідно, знову ж таки, люди інтернет або купівлю якогось товару.
Схему зловмисники постійно удосконалюють, а привід отримання посилки може бути різний. Потрапляють у таку пастку від аферистів і чоловіки.
Це ви все оформляєте через особистий кабінет.
Останній подібний випадок стався зі священиком однієї з територіальних громад нашого краю.
Працюють на платформі о ел ікс. Знову ж таки, дуже багато людей до нас приходять. Йому обіцяли, що пришлють релігійну атрибутику з Америки. Знову ж таки, невідома особа, яка сама йому написала. Знову ж таки, посилка, знову ж таки, вимоги сплатити різні там збори. Коли там вже сума перевалила за декілька сотень тисяч гривень, вже священик зрозумів, що його обманули, відповідно звернувся до поліції.
Полісмени закликають бути пильними і не довіряти обіцянкам незнайомців у соцмережах. Це не лише допоможе вам вберегти фінансові заощадження від шахраїв, але й серце від розчарувань.
На його карточку прийшло вісім платежів про продаж айфонів в о ел ікс. Відповідно, на нього люди написали.